Друзі, всім привіт! В руках у мене гарбуз. І щоб покращити своє здоров'я та настрій, ми приготуємо страву з гарбузом. Приготуємо рулет з гарбузом та горіхами. Горіхи використовуйте за бажанням. І спочатку я гарбуз почищу від шкірочки та насіння. І тепер гарбуз нам потрібно натерти на крупній терці. До речі, друзі, хто не любить гарбуз, можна замінити яблуками, а можна половину гарбуза взяти, а половину яблук. Гарбуз натерли, одну склянку горішків я підсушила в мікрохвильовці і качалкою злегка їх подрібню. Так, горішки також подрібнили. І я застелила деко папером пергаментним, і потрібно нам змастити вершковим маслом папір. Вершкового масла я взяла 20 грамів. І тепер на змащене деко викладаємо гарбуз товщиною приблизно пів сантиметри. В чистому вигляді у мене був 1 кг гарбуза. У мене пішло на деко 700 грамів, а ці 300 грамів я просто заморожу. Я натерла весь гарбуз, щоб він в мене так не залишався. В пакуночок покладу, заморожу, і в мене буде або для каші, або для слідуючої випічки. Наприклад, можна плачинди або вертутку приготувати. Так, посиплю горішками і поки що цукор не буду додавати, щоб гарбуз не пустив раніше свого часу сік. Так, і відкладаємо поки що деко в сторону і приймемося за тісто. Для тіста мені потрібно 4 яйця, десь 120-140 грамів цукру, 150 грамів борошна вищого гатунку, 1 чайна ложка розпушувача, ванільний цукор за бажанням. Ну і все, розбиваємо 4 яйця. Я ще додам на кінчику чайної ложки солі, зовсім небагато. Висипаю ванільний цукор, пакуночок 10 грамів, пів склянки цукру і зіб'ю яйця з цукром.
Яйця ми збили в піну. Тепер висипаємо борошно, висипаємо розпушувач, злегка міксером перемішаю і на самій першій швидкості десь одну хвилинку, навіть пів хвилинки перемішаю. Так, і тепер нам залишилось за смаком додати цукру, за бажанням, скільки ви бажаєте. Хто полюбляє солодке, додавайте більше. Якщо гарбуз ваш солодкий, додавайте зовсім трішечки. Так як тісто в нас уже солодке, я ось так злегка припорошу. Якщо буде не солодке, потім завжди можна присипати цукровою пудрою зверху і додасть солодкості. Все достатньо. Приблизно 1 столова ложка в мене пішла. І тепер обережно ось так поливаємо тістом, щоб покрилося вся наша начинка. Ну от і все. Духовку ми ввімкнули, вона вже в нас розігрілася до 180 градусів. І ми відправляємо в духовку. 35-40 хвилин приблизно випікався наш рулет в духовці. Це залежить від того, як пече ваша духовка. Моя духовка випікла за 35 хвилин. І я прикрила ось так пергаментним папером і залишила ще на 10 хвилин, щоб трішечки охолонуло і деко, і наш рулетик. І тепер беру ось так дошку, нам потрібно перевернути на дошку. Отак. І оп! Перевертаємо. Тепер нам потрібно зняти пергаментний папір. Поки ще рулетик теплий, він так буде краще звертатися. Нам потрібно його звернути. Звертати буду за допомогою також цього ж паперу. Отак, складаємо його, злегка ось так прижимаємо і завертаємо. І так будемо завертати до самого кінця. Обережно. Я хотіла, друзі, щоб тіста було мало, а гарбуза багато. Якщо ви хочете, щоб він був ширший, щоб тіста було більше, можете зробити шарлотку на 5 яєць. Адже це тісто таке звичайне, як на звичайну шарлотку. І плюс ще 600 або 700 грамів гарбуза.
І в нас виходить ось такий чудовий рулетик. Я обережненько його зверну. І тепер дамо нашому рулету охолонути, щоб він був повністю холодний, і тільки тоді присипемо цукровою пудрою. Тому що якщо ми на гарячий рулет присипемо цукрову пудру, вона розтане і її не буде видно. Чекаємо, щоб рулетик охолонув. Рулетик охолонув, ми його присипемо щедро цукровою пудрою. І так як в мене, бачите, посуд невеликий, мій рулет не поміститься, тому я розріжу його наполовину. І викладаю на блюдо. Бачите, що тіста мало. Ось. А гарбуза багато. І зараз ми скуштуємо. Погляньте, друзі, зовсім мало тіста, дуже багато гарбуза, горішків. Дуже корисний, я вважаю, що корисний десерт до чаю. Зараз ми покладемо чайник, але перед тим я скуштую. Так, наш рулетик. Хочеться його ось так взяти рукою.
Так і треба їсти. Що це за культура така? О.
Кілька днів назад ми зробили такий яблучний рулет. Замість гарбуза ми натерли яблучка і додали родзинок. І було дуже смачно. Але я вважаю, що з гарбузом смачніше. Ну, можливо, тому що я дуже <laughs> полюбляю гарбуз з дитинства. У нас говорили кабакова каша, кабакові плачинди, кабакові вертути. Все це мама моя в дитинстві готувала, і я, мабуть, до цього привикла, і мені смачніше. А от дітям моїм більше вже подобається яблучний. Це на ваш смак, друзі, так що всім бажаємо приготувати такий смачний рулетик, корисний. Тут нема жирного крему, немає багато вершкового масла. Можна куштувати з чаєм хоч щодня. Всім бажаємо смачного, всім бажаємо мирного неба. Бережіть себе і пока-пока.